Напевно, всі ви бачили подібне відео, де качки намагаються зробити роботу вантажника, підняти неймовірну вагу на тачці з кучею мішків е, цементу, все інше, і проігрують йому. Проігрують йому в суху. В коментарях під таким відосом можна побачити багато коментарів, типу хіміки, ненатуральні, ніякої сили немає. А вантажник такий жилістий та молодець. Так ось, я як вантажник з історичним стажем можу вам сказати, тут не справа в силі, скільки в техніці і в чистій грубій силі бодібілдер переможе вантажника. А саме на цих відео, де вантажник піднімає неймовірну вагу, це техніка. Він допомагає собі, він групирується, він правильно все робить. Дай цим бодібілдерам попрацювати півроку вантажнику, і вони зможуть, ну, не гірше за нього. А по вантажнику, очевидно, видно, що він професіонал. Він працює не перший рік, він чудово знає свою роботу, і таких людей треба цінувати. Але казати, що він сильніший за бодібілдера, це якнайменше смішно. Навіть по відео видно, що вантажнику важко. Це не його робоча вага, це його понти. І тільки завдяки техніці, тому що він знає, тому що він довго працює, він може хоч якось щось показати. Але постійно так працювати неможливо. Він не впорається. Не треба принижати чужу дисципліну, бо тіло ви купити не зможете за ніякі гроші. Подібне тіло, подібне накачаність. Це дисципліна, це кожен день вони ра- працюють, але вони не працюють вантажниками. Вони працюють бодібілдером.